Добрий день! Мої вітання поціновувачам вінтажної біжутерії. Продовжуємо розглядати лот з сережками на гвинтах. Перша пара асоціюється у мене з весняною квіткою примулою. І це досить символічно, бо сьогодні на календарі 1 березня. Два кольори: волошковий з ефектом Moonglow і ніжний персиковий, пелюстки в оправі безель, гарне збереження, не марковані, діаметр квітки десь 2 см. Привертають увагу, досить зручний гвинт, широкий. Далі лаконічні, прості, але ефектні. Це найпоширеніша форма огранювання діамантів, кругла. Але в нашому варіанті це прозоре скло. Це не дорогоцінний камінь, на жаль. Фурнітура виготовлена зі срібла. Ось є маркування стерлінг. Не знаю, фокус є чи немає. Важко читається. А також є дві букви A and Z. Не знаю цю марку. Такі базові універсальні сережки. Милі бантики. Мода циклічна, тому ця пара є досить трендовою зараз, на мій погляд. Вони мініатюрні. Центр смарагдовий кристал і малесенькі прозорі.
Одного не вистачає, але це незначний ремонт, я відновлю їх. Вони чудові. Не марковані, теж мають зручний гвинтик, дуже стильні. Наступна пара. Я б ці сережки назвала «Вічна троянда сплячої красуні». Помаранчева квітка 3D у прозорому пластику. Овальна форма 2 см. Малесенькі гвинтики, маркування немає. Зовнішній вигляд дуже хороший. Легкі. Наступна пара святкові сережки, оздоблені кристалами бірюзового кольору. Відтінки від світлого до більш темного. Гарно виблискують. І кристали мають різну форму. Круглі, прямокутні, ромбовидні, фурнітура срібного кольору, не марковані. Святкові ошатні сережки. Яскраві сережки, оздоблені акцентним кристалом рубінового кольору, має овальну форму. Є також прозорі кристали маленькі, зворотня сторона. Маркування є, фокусу немає, як завжди. Це Koro, гвинтик квітка. Не буду проводити історичний екскурс, скажу лише, що створили компанію двоє завзятих чоловіків – Розенберг і Кон, які не були дизайнерами, а були бізнесменами і досить непоганими, бо марка проіснувала аж цілих 78 років, створюючи неперевершені прикраси для жінок.
І оздоблюючи свої вироби кристалами, люцитом, натуральним камінням, а також фарфором. Гарні. Пара, яка теж є модною зараз, молочного кольору намистини, напівпрозорі, знову з ефектом Moon Glow, нестатична крапля, ніби обвита тонкою золотою проволокою, стан збереження 9 з 10. І вони не марковані. Хороші. Наступна пара. Великий круглий кристал сапфірового кольору в обрамленні прозорих стразів різної форми. Непогано збереглися. Маленька шапочка на гвинтику. Маркування немає. Просто шикарний блиск. І зверніть увагу, який красивий, насичений, глибокий синій колір. Далі легкі сережки з пластиковими вставками, які нагадують опалове рожеве скло. Вони симетричні, не марковані, збереження чудове. І бачу, що йде градація від меншої до більшої. Непогані. А ось ці сережки схожі на кліпси, але замість лапки гвинтики.
Матове перламутрове покриття вершкового кольору. Діаметр десь 2,5 см. Стан збереження ідеальний, немов з магазину, маркування немає. І якщо вам треба обирати, то віддавайте перевагу саме широкій шапочці на гвинтах. Не маленькій, а широкій. Це і зручність, і естетика. Далі чорно-білі лілеї, емаль і прозорі кристали. Стан дуже хороший, маркування немає. Це, до речі, класика не тільки в одязі, а й у вінтажній біжутерії теж. Поєднання чорного з білим. Лаконічні. Можна і в будень, і в свято. Знову квіти, але вже інші. Квітка схожа на матіолу. 4 пелюстки, покриті сніжно-білою емаллю та оздоблені кристалами рожевим і блакитним. Стан збереження непоганий, ну, трошки зійшло покриття. І вони марковані. Lisner і знак копірайту. Ну, судячи з назви, стає зрозуміло, що заснував цю компанію німець-емігрант. Марка проіснувала 50 років, аж піввіку. І переважна більшість прикрас – це абстрактні геометричні фігури, квіти, фрукти. І досить рідкісними є різнокольорові вироби флористичної тематики. Я думаю, що це наш представник.
Радію цій знахідці. Ой, знову цей гарнезний колір, смарагдовий, різна форма кристалів, і вони не приклеєні, а міцно закріплені цапами або крапанами. Виблискують. Ось так виглядає зворотня сторона. І вони марковані. Тут сніжинка і дві літери J, P. Не знаю, що це за марка. Красиві. Тут на яку пару не подивись, вони всі гарні. Так. Двохярусна квітка з серединкою яскраво-червоним кристалом. Діаметр 1,5 см десь. Зворотня сторона. Гарна деталізація. Навіть жилки на пелюстках проглядаються. І вони марковані, написано стерлінг. Тобто виготовлені зі срібла повністю і покриті позолотою. Ну, я так думаю. Виглядають вони саме так. І остання пара сережок, дуже ошатних. Центральний круглий кристал аметистового кольору в обрамленні менших прозорих. Сяють, як сваровські. Маркування є, ромб, а на ньому перпендикулярно щось схоже на циркуль. Ну, підкажіть, якщо знаєте.
Словом, не сережки, а шик, блиск і розкіш. Дуже красиві. У нас сьогодні не огляд сережок на гвинтах, а якийсь ботанічний сад. Примула, троянди, матіола. Ну, нехай буде маргаритка і лілеї. Тому пробуджуємося, як перші квіти навесні, і віримо у краще майбутнє. Дякую вам за перегляди, вподобайки та коментарі. Зустрінемося за тиждень.